А на той момент, коли у тебе немає грошей і у тебе маленька дитина, ти намагаєшся щось зробити, не маючи нічого. І логіка була в тому, що треба було якимось чином зробити перший крок. Знаєте, як зробив перший крок? Через біль, страждання і страх. Це прийшов до дуже поважного підприємця і сказав, що мені хочеться купити цю вантажівку, купити її в розтермінування без першого внеску. Як ви розумієте, виглядало це збоку дуже дивно. Якби до мене зараз хтось прийшов і сказав: "Ром, продай мені автомобіль без грошей", то звісно, що це б закінчилося тим, що нічого б не сталося. Але на той момент, не знаю чому, так зірки співпали, мені пощастило. І цей автомобіль, скоріш за все, він був настільки хєровий, той автомобіль, що його ніхто не хотів купувати. І так сталося, що прийшов я і сказав, що мені потрібна машина, немає грошей, дайте розтермінування. І я можу сказати, не буду там прізвище казати, там, ім'я по батьку, я просто назвемо Віктор, в мене повірив і сказав, що окей, ось машина. Ми підписали контракт. Ми підписали контракт, якщо я не помиляюсь, на 10 місяців. Ну, умовно, це був якийсь документ.